Всім привіт! Сьогодні сто двадцять перший день експерименту, в якому ми досліджуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. І якщо впливає, то як? Досліджуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», яка містить триста шістдесят п'ять медитацій на цілий рік, в кінці якого ми маємо стати людьми, якими ми завжди мріяли бути. Сьогодні сто двадцять перший день такого експерименту, а отже і сто двадцять перша медитація, суть якої полягає в тому, що буря може стати нашою зоною комфорту. Дощ припиняється, але ми можемо гнатися за хмарами, ми можемо триматися за них, бо це вже стало нашою зоною комфорту, і переконувати себе, що саме це є наша зона комфорту і що ми не заслуговуємо бачити світла. Буря може стати єдиним місцем, де ми почуваємося достатньо вільно, щоб піклуватися про себе, казати ні, шукати себе, вибирати те, що нам потрібно, висловлювати емоції, не стримувати і не ховатися. Наш шлях не про те, чи зможемо ми перегнати дощові хмари або наздогнати їх. Він про те, чи зможемо ми зупинитися. І про те, чи запитаємо ми себе, яку частину нас цей дощ задовільняє, навіщо нам гнатися за тими дощовими хмарами, і чи є ліпший спосіб задовільнити свої потреби. Ось така от медитація на сьогодні, як на мене, вона дуже актуальна у наш буремний час. Дякую, що ви були зі мною вже цілих сто двадцять один день. І до завтра!